Що видно. Як вже сказали, що сьогодні, ну, що зараз буде доповідь про видатного українського художника Анатолія Пламеницького. Він, це його фото, це його зображення. Він народився дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року в селі Ягодне. Це Оренбурзька область, Росія. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому він вступив і навчався у Бакинському художньому училищі. Там він навчався декілька років, і невдовзі почалася Друга світова війна, і він був учасником цієї війни. Він, е, ну, він пройшов всю цю війну, отримав відзнаки, був нагороджений орденом Червоної зірки та деякими медалями. Це і мало певний вплив на його творчість, певну. Ну, ось якщо ми навіть бачимо, ну, цю його, ну, роботу і багато інших, ну, робіт, це там, де жінки, вони отримують, ну, звістки про те, що їх чоловіки, вони загинули на, на війні. Я, я думаю, що це, можливо, і є, ну, одна із таких ну, робіт. Ось. І в, і в багатьох інших його роботах, творах також присутня була, ну, військова тематика. Він писав, чи зображував чи військових, чи поле битви, чи... Ось. Ну, тому це мало певний відбиток на його творчості. По закінченню війни в сорок п'ятому році він бере участь у великій виставці, яка була присвячена до Дня військово-морського флоту. І в шо-, і в сорок шостому році його картина «Подвиг Івана Голубця» була нагороджена першою премією. Невздовзі в сорок сьомому році він переїжджає до Києва. Саме тут він і проходить серйозну підготовку в роботі над жанровою та історичною, е, е, та, та історичною картиною.
І він вступає в е, художній інститут. Тут він е, зображений на пленері з Одайником. Е, я не знаю, де це територіально, ну, ну це знаходиться, да, це схоже на Подол, це схоже, де зараз е, ну, ну, Воздвиженка, Воздвиженка. Ну, це схоже на Подол, на, ну, на Воздвиженський цей квартал, там де ущелья. Ось. Він вступає в художній інститут і починає своє навчання. Навчався він у Іллі Штільмана, Михайла Іванова і Костянтина Єлєви. З четвертого курсу він працює і навчається у майстерні Шовкуненка, де асистентами були Тетяна Яблонська та Пузирьков. Це теж видатні українські художники і художниця. Дипломною роботою Анатолія Пламеницького була картина е, «Лев Толстой у майстерні Рєпіна». Я попрошу переключити на наступний слайд. Ми на, на Лев Михайлович Толстой в, е, в, е, в гостях у Рєпіна. Як ви знаєте, вони товаришували, вони приятелювали і вони оказували вплив один на одного. Я трошки зачитаю інформації про Рєпіна, про Толстого. Эта литературная композиция жанровой картины погружает зрителей в атмосферу Москвы конца девятнадцатого века, когда писатели и художники часто встречались. Многих связывала не только взаимная симпатия, но и крепкая дружба, в которую переросло общение Льва Толстого и Ильи Репина. Картина навеяна первым посещением писателем в октябре тысяча восемьсот восьмидесятого года мастерской художника в Большом Трубном переулке. Репин писал критику Стасову после их общения. «Меня он очень хвалил и одобрял». В «Запорожцах», тут якраз і, і зображена ця картина запорожців, яку, ну, над якою він працював. Он мне подсказал много хороших и очень пластических деталей первой важности, живых и характерных подробностей. Много я передумал после него, и мне кажется, что даже кругозор мой несколько расширился и просветлел. Замечания писателя художник воспринял, и это полотно стало одним из лучших, как и написанные с большой любовью портреты Льва Николаевича.
Многие художники признавались, что им помог совершенствоваться трактат Толстого «Что такое искусство?», в котором автор определил эту творческую сферу человеческой деятельности как одно из условий жизни, одно из средств общения людей между собой. Репин признавался, картины тех лет заставляли зрителя устыдиться, устыдиться, содрогнуться и внимательно посмотреть в свою душу. Они огорчали публику и делали ее человечнее. Ось. Це про вплив художників, письменників. Вони завжди мали творче спілкування і здійснювали вплив один на одного. Потім Анатолій Пламеніцький, він почав викладати в Київському художньому інституті у шістдесят третьому році, і в сімдесят сьомому році він став професором. Зараз ми подивимось на ряд його робіт. Це, як ви бачите, це сільськогосподарські роботи. Він любив село, він, ну, він дуже багато зображував з села. Це зимня робота. Як ви бачите, у нього такі, на, на цій, на цій роботі такі яскраві, насичені кольори, такий гарний мазок. Це село, це, ну, це якесь українське село. Дуже гарно. Це альтаночка. Дуже вони такі живі, насичені, яскраві. Він автор реалістичних, історичних та побутових картин, пейзажів, портретів і натюрмортів. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року він приймає участь у мистецьких виставках. Але свою персональну виставку у Києві він провів аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, тобто вже майже за п'ять років до його смерті. Тобто він приймав участь у багатьох всеукраїнських виставках, але свою персональну виставку провів аж у вісімдесят сьомому році.
Пейзажний живопис Пламеницького характеризується простим і дохідливими мотивами, частіше з жанровими елементами. Пейзажі майстра приваблюють тонкою зворушливості й романтичною піднесеністю образів природи. Художник з великою любов'ю і майстерністю створював барвисті, насичені кольорами краєвиди України, зокрема число, численні мотиви Седнівської серії. Саме вони принесли Анатолію Пламеницькому славу провідного пейзажиста України. Як бачите, він і писав і багато і природи, і багато і портретів, ну, людей, ну, зображував, ну, тобто він був як і портретист. Тут у нас в залі є дві його роботи. Ось це одна, про яку я вже казав, і ось ще одна.
І третя є там.
Угу. І там ще є третя робота. Тобто ви можете ну, підійти і вживу, ну, побачити його стиль, його роботу, його роботи. Також його роботи, вони зберігаються і в Національному художньому музеї України, в Сумському обласному художньому музеї і в Сімферопольському художньому е, музеї. Анатолій Пламеницький, він входить до сотні найкращих художників України всіх часів, які є. Зараз готується е, рейтинг художників України, де збираються всі художники, і вони будуть певним чином проранговані. Кожному художнику буде присвоєний певний рейтинг. І Анатолій Пламеницький, він там буде мати рейтинг один В. Це один із самих високих, тобто вище це тільки одиниця, це ті художники, які вже немає давно з нами, і їх всі знають. Це такі, як Тарас Григорович Шевченко, Айвазовський, Куїнджі, ну, тобто це такі метри топи. Да. Це реставрація е, е, церкви. Вартість його е, ну, робіт, вона е, складає там від трьохсот доларів і вище. Тобто це і, і декілька тисяч доларів, це і дві, і три, і чотири я, ну, я зустрічав. Тобто така цінова категорія. Це поле, ще залишки снігу. Ось. І це на цій роботі я теж трошечки призупинюся. Данная картина написана в самом популярном и единственном одобряемом партией стиле соцреализме. Так как он жил и работал во времена э, советской власти, то этот стиль, он был одобрен и, и разрешен. Главный герой здесь спортсмены-гребцы и яхтсмены. Но э, очень важный характерный штрих э, то, что насколько правдоподобно и даже э, э, отлично прорисованы байдарки и яхты. Но по-настоящему потрясающие картины делают явное влияние импрессионизма. Когда упор идет не на детализацию, например, на лица людей или обстановки, а на цвет, свет, бодрое и даже веселое настроение этого произведения искусства. Мы видим такие яркие, насыщенные краски, цвета желтый, красный, Днепр, и синий, и темно-синий, и голубоватый, и отблески неба. То, ну, ну, тобто він її наситив дуже гарно кольорами, ну, кольорами, і не дивлячись на це, що це був соц, ну, соцреалізм, але він, ну, писав це дуже, ну, яскраво і насичено.
Жив і працював він у Києві, помер на шістдесят другому році свого життя у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Був похований на Байковому кладовищі в Києві. Ось така доповідь і інформація про цього видатного художника.